Директорці Ірпінської міської публічної бібліотеки імені Максима Рильського Олені Циганенко сімдесят. З нагоди ювілею найвідомішій і найдосвідченішій бібліотекарці регіону вручили медаль за заслуги перед містом Ірпінь.
За заслуги перед містом Ірпінь, тому що сорок років працювати на одному місці і створювати той затишок, який ви створюєте, це не кожному дано. З Оленою Єгорівною знайома сім років. Приїхала в Ірпінь, одразу мені показали родзинку міста, нашу бібліотеку і, звичайно, її керівника. Неймовірно світла людина, неймовірно позитивна, неймовірно мудра.
Усе своє трудове життя, а це майже півстоліття, Олена Єгорівна присвятила Ірпінській бібліотеці. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому закінчила Київський державний інститут культури. У сімдесят сьомому прийшла на роботу в Ірпінську книгозбірню. Через сім років очолила колектив і вже понад сорок років є незмінною директоркою Центральної бібліотеки громади.
Напевне, в світі я побував не в десятках бібліотек, а в сотнях. І оця бібліотека мені видається і зараз, особливо зараз, найкращою, найпутнішою і найповажнішою. Ну, Єлена Єгоровна така людина з характером, стоїчна, яка поставить на своєму, так і буде. Але як добре, що ці риси дані мудрій людині.
Уявити культурне життя регіону без Олени Єгорівни неможливо. Вона є ініціаторкою багаточисленних заходів, які відбуваються в бібліотеці, опікується видавництвом книг місцевих авторів та збірок поетів, активно співпрацює з закладами освіти, творчими організаціями і митцями, очолює літературну студію «Дебют».
Олена Єгорівна дуже надзвичайно добра, милосердна, вона відгукується на всі ініціативи, вона опікується творчою інтелігенцією, опікується митцями. І людина, яка би це робила, ну, заради просто тільки статистики, це би не вийшло, тому що от в всіх цих стосунках і відносинах найголовніше – це щирість. І от вона наскільки щира, що навколо нашої бібліотеки єднаються митці, єднаються художники, письменники, поети, просто звичайні люди, які з задоволенням сюди приходять, тому що тут панує атмосфера любові і доброзичливості.
Сьогодні громада щиро вітає ювілярку із знаменною датою. Вітальні листи, пости, дзвінки на її адресу надходять з різних міст України. Колектив I T V приєднується до всіх теплих слів і бажає Олені Єгорівні здоров'я, наснаги та довгих років плідної творчої праці. А сама ж ювілярка бажає лише одного.
Ну, миру, звичайно. Звичайно, хочеться миру, щоб ми не боялися лягати спати, щоб ми вставали, щоб ми могли спокійно проводити наші зустрічі, щоб діти наші навчались. Правда повинна перемогти зло.